Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
В мирі Господові помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В той час вернулися апостоли в Єрусалим з гори, яка зветься Оливною, що близько Єрусалиму, де й ходив суботу. Увійшовши в місто, зійшли до світлиці, де перебували Петро, Іван, Яків, Андрій, Филип, Тома, Вартоломей, Матей, Яків Алфеїв, Симон Зилот та Юда, син Якова. Усі вони пильно і однодушно були на молитві разом з жінками Марією, матір'ю Ісуса та з його братами. Тими днями Петро, ставши серед братів, які зібрались були разом, яких сто двадцять чоловік, мовив: мужі брати, треба було, щоб збулося Писання, що Дух Святий прорік устами Давида про Юду, який став поводирем тих, що схопили Ісуса. Він був прирічений до нас і прийняв частку служби цієї. Треба, отже, щоб з цих мужів, що сходилися з нами весь час, коли Господь Ісус жив з нами, почавши від хрещення Івана, аж до дня, коли Він від нас вознісся, щоб один з них був з нами свідком Його воскресення. І поставили двох: Йосифа, що зветься Варсавою, на прізвище Юст, і Матія. І, помолившись, сказали: Ти, Господи, всіх серцевидче, скажи, кому з тих двох ти дав і кого ти вибрав, щоб взяти місце тієї служби і апостольства, від якої відпав Юда, щоб піти на своє місце. І кинули жереб, і жереб випав на Матея. І його зараховано до одинадцятого.
Мир тобі, будьмо уважні.
Алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Ось свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалиму були до нього послали священників і левітів спитати його, хто ти? І він признався, не заперечив, признався, я не Христос. Вони спитали його, що ж Ілля ти? Ні, мовив він, пророк ти, ні, відповів він. Тоді вони сказали йому, хто отже ти, що відповісти тим, які нас вислали, що про себе кажеш? Він промовив, я голос вопіющого в пустині, вирівняйте путь Господню, як сказав пророк Ісая. Були ж посланці з фарисеїв спитали його, кажучи до нього, чого ж ти хрестиш, коли ти ні Христос, ні Ілля, ні пророк? Іван їм відповів, я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте, він той, що йде після мене, і був передо мною, і я не гідний розв'язати йому ремінь взуття його. Сталося у Витанії, по той бік Йордану, де Іван хрестив.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Великодне послання блаженнішого Святослава. Високопресвященний, преосвященний владика, всесвітлішим, всечеснішим преподобним отцям, преподобним ченцям і черницям, дорогим в Христі мирянам Української греко-католицької церкви. Той, хто юнаків із печі визволив, ставши людиною, терпить, як смертний, і страждання зодягає смертне красою нетління. Єдиний благословенний Отців Бог і препрославлений. Пасха Христова – свято переміни людини і Всесвіту, перетворення смутку на радість, перемоги добра над злом і життя над смертю. Жінки мироносиці зі сльозами рано вранці спішать до гробу, щоб помазати тіло розп'ятого і похованого Спасителя.
Але замість мертвого вчителя зустрічає світло ангела, який сповіщає їм про воскреслого і живого Христа. Вони приходять сумні, щоб помазати поховану миром, а відходять помазані єлеєм радості. Чому шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес. Того, кого вчора вони бачили між мертвими, сьогодні ангел наказує їм шукати серед живих у воскресінні. Сльози смутку і миро для померлого раптово перетворюються на сльози радості і помазання для проголошення найбільшої історії людства благовісті. Він воскрес. Дивовижне таїнство, яке охопило мироносець, стає дійсністю для кожного з нас. Сьогодні ми зустрічаємо воскреслого Господа, який переможно виходить з гробу і випроваджує з гробів всіх від віку спочилих. Христос воскресає в людському тілі, і кожна людина воскресає з ним. Порожній гріб стає місцем наповнення наших сердець невимовною радістю, бо нині воскреслий Господь веде нас з собою в радість вічного життя в Бозі. Той, хто юнаків із смерті визволив, ставши людиною, терпить як смертний. Того недільного ранку жінки-мироносиці та всі учні, що на їхній голос побігли до порожнього гробу Спасителя, що несли в своїх серцях перед вчорашній день жаху і розпачу, коли бачили Христа зневаженим, скатованим і мертвим на хресті, якою ж болючою була для них субота після розп'яття, день страху, збентеження, сумнівів, втраченої надії на вчителя, день, коли не було жодного знака чи слова від Бога. Проте вже наступного ранку світлий благовісник Воскресіння, наче пронизуючи поглядом вічності, життєвий і духовний досвід людства, каже всім Христовим учням: його нема тут. Після співи, якими церква нині зустрічає Спасителя, що переможно виходить з гробу, вказує нам на те, що святкуючи Пасху, ми не маємо дивитися лише в минуле. І нас, що пережили понад три роки повномасштабної війни в Україні, той самий ангел закликає шукати і бачити присутність Ісуса в Його воскресінні там, де Він є, в нашому пасхальному сьогодні. Пасхальне таїнство страждання, смерті, воскресіння Господа розкриває найглибший зміст духовного досвіду, який сьогодні переживає наш народ, допомагаючи нам побачити між нами стражденного і воскреслого Ісуса, Мелітон Сардійський, наче підсумовуючи пасхальний досвід переслідуваних християн другого століття Малій Азії, каже: Христос є тим, хто взяв на себе страждання всіх. Його було вбито в постаті Авеля, зв'язано йому ноги в постаті Ісака. Він був чужинцем Якові, його було продано Йосипові. Він воплотився в лоні Діви, був повішений на хресті і похований у землі, і воскреснувши з мертвих, вийшов на висоти небесні. Він воскрес із мертвих і воскресив собою все людство із безодні гробу. Ось чому ми нині співаємо, що наш Спаситель є той, хто юнаків із печі визволив, ставши людиною, терпить як смертний. Той самий Господь, який колись зійшов у полум'я Вавилонської печі, щоб врятувати трьох вірних батьківській вірі юнаків від безбожного веління мучителя, бере на себе всі несправедливі терпіння і переслідування біблійної та людської історії. Він є той, хто сьогодні страждає в тілі України. Це його вбивають наші дівчата і хлопці на фронті. Це його продовжують катувати в наших полонених. Це його викрадають дітям, яких продають російську неволю. Це він поранений в наших героях і плаче очима наших матерів, дітей і сиріт, які втратили синів, чоловіків і батьків. Це його гонять, принижують в різних країнах Європи і світу в наших емігрантах і біженцях, які рятують своїх дітей від війни та дбають про майбуття нашого народу. Це він, наш Спаситель, є сьогодні не тільки з нами, а й у нас. Він поділяє наш біль і наше терпіння, бо нас бачить, знає, відчуває самому собі, страждає нашими ранами у власному тілі. Тому ми, українці, нині можемо сказати разом з апостолом Павлом, що нашими стражданнями доповнюємо в нашому тілі те, чого ще бракує скорботно Христові для його тіла, що ним є церква. Саме тому, тому Христова Церква завжди стоїть поруч з стражденними, бо в них перебуває сам Господь, який, ставши людиною, терпить, як смертний, і на своєму воскреслому тілі носить наш, наші сьогоднішні рани, і стражданням зодягає смертне красою нетління. Цього світлого дня Христового Воскресіння ми ясно бачимо, що наш Спаситель не лише страждає в тілі та ранах України, а й воскресає у нас. Це Він, переможно розбиваючи кайдани, не порушивши гробних печатей, виходить із смерті, не зазнавши тління. Це Він зодягає те, що смертне, саме страждання кожного з нас красою та силою безсмертя і нетління.
Ми сьогодні, особливо у цей пасхальний час нашої церкви і рідного народу, знаємо із власного християнського досвіду, набутого серед жахіть війни, що життя і воскресіння Ісуса Христа пульсує в наших жилах. Святкуючи Пасху, ми через наші страждання, Господи, зодягаємося красою нетління. Саме пульсування сили воскреслого в тілі нашої церкви, досвід усвідомлення того, що ми вже сьогодні починаємо бути причасниками Його божественного життя в нашому смертному тілі, є джерелом нашої християнської надії. Святкуючи Великдень, ми хочемо бути свідками Воскресіння Христового і промовити на весь світ: Христос воскрес, воістину воскрес! Це велике свято прагнемо засвідчити силу надії для України, засяявши нею на весь світ. Україна є тепер осередком глобальних змін, тому з таким трепетом люди в всьому світі чекають на свідчення надії з України. Цю надію ми вже маємо, черпаємо її воскресному Спасителю і ділимось з нею всім людством. Сьогодні в Україні надія, як краса нетління, що через страждання зодягає всіх нас, має різні світлі обличчя. Її можна побачити і зустріти серед нашого народу. Надія сяє на обличчя захисників України, які вже одинадцятий рік поспіль показують, що російського загарбника, який чисельно більше за нас, можна і потрібно зупинити. Надія сяє на обличчя медиків і рятувальників, які після кожної ракетної атаки невтомно рятують життя похилих віком, дорослих і дітей. Надія сяє на обличчя люблячих батьків, наставників, вчителів, які серед жах, жахіть війни часто ціною власного життя виховують дітей, вчать їх віри у Бога та усього, що добре, справедливе вічне. Надія сяє на обличчя молодих укра... українців, на плечі яких тягар військового лихоліття ліг найбільшим хрестом, і які, попри все, не, при... не припиняють кохати і мріяти, створювати сім'ї і народжувати дітей, підкорювати вершини знань і жертвувати за волю батьківщини найцінніше, навіть власним життям і здоров'ям. Цього року, який Папа Франциск проголосив ювілейним, запрошуючи нас стати паломниками надії, сміливо ділімося нашою вірою воскреслого Спасителя усім світом. Не біймося говорити правду про нашу боротьбу, про мир і справедливість, за які ми змагаємося, і які будуємо щодня. Не вагаємося протистояти неправді, бо насильство і смерть постійно намагаються оправдати себе, вдаючись до очорнення брехні. У відповідь на темряву, яку поширює ворог світу цього, сяємо світлом надії серед розгубленого і наляканого людства. До цього нас заохочує апостол народів. Хвалимося надією на славу Божу. Та не тільки це, але ми хвалимось і в утисках, знаючи, що утиск виробляє терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромить, бо любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний.
Єдиний благословенний Отців Бог і препрославлений цього радісного і світлого дня. Ми благословляємо, прославляємо нашого Творця і Спасителя, як це робили наші попередники, предки вірі з роду в рід. Підносимо молитву подяки Господу Богу нашому, розп'ятому і воскреслому, спасіння нашого ради. Складаємо Йому подяку за дар віри, надії та любові, які Він постійно вкладає в наші серця. Дякуємо навіть за випробовування, які Він нам посилає, щоб ми могли виявити Його любов і доброту до тих, хто страждає. Дорогі в Христі, браття і сестри, дозвольте мені подякувати вам від щирого серця та привітати вас із святом перемоги добра над злом, світла над темрявою, надії над зневірою, правди над брехнею. Знаю, що кожен із вас на своєму місці робить внесок в цю перемогу і дрібними, і великими ділами. Наш ворог намагається нищити все те, чого не може загарбати, прагне вигубити тих, кого не може опанувати і поневолити. Тому кожна його смертоносна ракета і кожний дрон є тільки знаком його слабості і неминучої поразки. Бо Христі воскреслому ми непереможні. Слово пасхальної надії сьогодні скеровують до всіх, хто фізично, матеріально, морально постраждав від цієї війни. Військові, цивільні українці, вітаю з Воскресінням Христовим наших воїнів, героїв, які відважно дивляться в обличчя смерті, в любові захищаючи тих, хто стоїть за їхніми плечима. Запевняю вас в безнастанній молитві за вас і ваших рідних. Вітаю наших поранених на полі бою, жертва яких є дуже цінною для нас. Молитовно супроводжує ваше тілесне духовне зцілення. Вітаю тих, хто перебуває в ворожому полоні чи проживає на окупованих територіях. Будьте певні, що ми про вас не забуваємо, бо ви нам завжди дорогі рідні. Вітаю українців, у яких воює на фронті чоловік чи дружина, син чи дочка, брат чи сестра, тато чи мама. Обіймаю тих, хто за останній рік втратив рідних чи близьких, або у кого були зниклі безвісті. Розділяю ваш біль і вашу тривогу та в молитві поручаю вашу втрату безмежному життєдайному Божому милосердю. Вітаю тих, хто бореться за перемогу, забезпечує життєдіяльність і критичну інфраструктуру наших міст і сіл. Вітаю наших волонтерів, громадських активістів та всіх небайдужих людей доброї волі. Вітаю державних провідників і дипломатів, супроводжуючи молитву їхні зусилля задля досягнення справедливого миру. Всіх біженців, переселенців, тих, які перебувають далеко від дому, вітаю з Днем Пасхальної радості та перемоги. Передаю вам тепло, тепло обіймів вашої церкви Матері. Передаю пасхальні вітання, дякую тим, хто в Україні та на поселеннях відкрив своє серце, щоб підтримати матеріально, морально своїх потребуючих і стражденних сестер і братів. Вітаю, благословляю ваших душпастерів військових, Медичних та академічних отаманів, наше монашество, особливо при фронтовій зоні та зоні бойових дій. Обіймаю всіх дітей, дорослих і похилих віком, чоловіків, жінок, і зичу вам, щоб, ділячись свяченням нашого великоднього кошика, ви відчули присутність Бога надії, який дарує нам радість і мир. Щиро бажаю вам благословенних великодних свят, смачного освяченого яйця та світлої пасхальної радості. Благодать воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай будуть з усіма вами. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Істинний Бог наш молитвами пречисті своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя.